Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, що чую багато від кого, що вони втомились. Ті, хто знаходиться в тилу. Що вони втомились, оказується, втомились донатити, втомились бачити війну, втомились те, що по вулицях там ледь не ходять воєнні, і таке бувало чув. А головне, що втомились донатити. Я розумію, що зараз фінансова ситуація не така хороша, як хотілося би, але давайте уявимо на секундочку, що втомились і воєнні. Ті, хто знаходиться на нулі, на, на другій, на третій лінії. Давайте уявимо, що нема логістики, що нема е, оборони, що нема штурмових бригад. Нічого цього нема. І все, і на цьому все закінчиться. Ваші оці от ниття ваше закінчиться. І будете ви, підете ви тоді на Європу в перших рядах. Ті, хто найбільше ниє, що вони втомились. Від чого ви втомились? Ви не сидите в окопах. Ви навіть не займаєтесь бан... Ви навіть не займаєтесь е, волонтерством. А ниєте більше всіх. І ті, кому це адресується, зрозуміють це. І таких людей, на жаль, у нас багато. Ну от уявіть на секунду, що фронт проривається. Що воєнні просто розвертаються і йдуть на, назад, додому. От вони втомились, все, біда. І де ви будете через два-три дні? Частина з вас в Польщі. Частина з вас буде вже танцювати перед новими господарями. Ну, це моя думка виключно. Суб'єктивно моя думка. Але я думаю, що багато хто зі мною погодиться. Ну, якщо у вас є якась мінімальна хоча б можливість, мова не йде там про тисячу гривень. Мова йде про там умовно двадцять-тридцять гривень. Ну, якщо є якийсь активний збір, кому ви довіряєте, про кого ви знаєте, то скиньте ці двадцять-тридцять гривень.
Хоча б так. Візьміть участь в обороні України. Навіть ті, хто сидять по квартирах і бояться вийти з цих квартир. Від того, що ви зробите пару кліків в Приватбанку, вас Т Ц К через це не забере. Ну, тобто, ви можете там ненавидіти Т Ц К, казати, що ви хочете кінця війни на будь-яких умовах. Але ігнорувати воєнних – це саме кончене, що може бути. Будь ласка, я вас дуже прошу, якщо ви бачите якийсь збір, підтримайте його. Ну, мені хотілося б дуже вірити, що ви підтримаєте будь-який збір, який вам, вам, скажімо так, до вподоби. Я теж лишу активний збір в описі під відео і в закріпленому коментарі. Якщо у вас є бажання і можливість його підтримати, то я буду вдячний. А на цьому поки все. Пишіть свою думку, чи підтримуєте ви мене, чи не підтримуєте. Ну, мені буде цікаво почитати в будь-якому випадку. Підписуйтесь на канал, вам не важко, мені приємно, тому що це допомагає каналу розвиватись, в тому числі допомагає впливати на збори позитивно. Чим більше людей, тим швидше закриваються збори. Отже, підписуйтесь. До нових зустрічей. Слава Україні!